Добрий день, дітки! Погляньте, це портрет відомої української поетеси та письменниці Лесі Українки. Ось такою була Леся Українка, такою її пам'ятають у всьому світі. Зараз я трошки розповім вам про неї. Понад сто років тому на Волині, у місті Новоград-Волинську, у сім'ї Косачів народилася донька Лариса, білява, синьоока дівчинка з душею гордою й ніжною, з серцем лагідним і чистим. Леся Українка була дуже розумною дівчинкою. У чотири роки вона вже добре читала. Коли їй виповнилося дев'ять років, дівчинка почала писати вірші. Леся дуже любила природу, мала свій квітник і город, який сама обробляла і доглядала. Тому і перші вірші були про природу України. Природу з дивовижним світом лісу, річки, неба, птахів, тварин, квітів. А як ніжно вона пише про дитину в своєму вірші «На зеленому горбочку». Образ матері і дитини зігріває пейзаж вірша, робить його рідним і близьким. Я вам читала вже цей вірш у занятті про хату. А сьогодні я пропоную вивчити на пам'ять за допомогою картинок. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Ось такий чудовий вірш про українську природу написала Леся Українка. Прослухайте його декілька разів та спробуйте вивчити на пам'ять. До нових зустрічей!